Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Президент країни-агресорки пірнув ополонку, стверджує Кремль. Російський диктатор Володимир Путін зранку дев'ятнадцятого січня взяв участь у так званих водохрещенських купаннях, які сьогодні відзначає російська церква. Про це повідомив журналістам прес-секретар диктатор Дмитрій Пєсков. Відповідаючи на запитання, чи пірнув президент країни-агресорки в ополонку, представник Кремля запевнив, так, він це зробив традиційно з нагоди водохреща. Зауважимо, як і минулого року фото чи відео з купань Путіна не надали, а у дві тисячі двадцять другому році диктатор й узагалі вирішив не занурюватися в ополонку через епідеміологічну ситуацію. В той же час телеграм-канали пишуть, що цього року Путін не пірнав, оскільки двійники відмовилися це робити, як робив покійний Путін. Патрушеву не залишилося ніякого вибору. Вже був випадок, коли загинув один із двійників у дві тисячі сімнадцятому році під час пірнання. Тіло так і не знайшли. Інформацію замовчують та приховують. Нагадаємо, президент країни-агресора Володимир Путін помер. За останніми даними, тіло Путіна знаходиться в холодильній камері його резиденції на Валдаї. Таку заяву зробив політичний аналітик Валерій Соловей в інтерв'ю Гордону, зазначивши, що така ситуація є вкрай принизливою, але абсолютно заслуженою. При цьому, за словами аналітика, жодних сумнівів у фізичній смерті Путіна не існує. Він помер абсолютно точно. Він помер о двадцятій сорок у четвер, двадцять шостого жовтня. Безповоротно, остаточно. Принизливо, правда, але абсолютно заслужено. Ніяких сумнівів в його фізичній смерті не існує, зазначив аналітик. Аналітик зазначив, що на рубежі дві тисячі дев'ятнадцятого - дві тисячі двадцятого років Путіну діагностували рак. У лютому дві тисячі двадцятого року ізраїльські лікарі зробили йому операцію. Тоді вони визначили його горизонт до життя не більше, ніж півтора роки. А з весни вони припинили його лікувати, і почалося неминуче погіршення здоров'я, яке раніше вдавалося затримувати. На початку літа мені сказали, що горизонт його до життя не виходить за межі цього року. А на рубежі серпня-вересня мені повідомили, що він не переживе осінь, і це абсолютно точно, зазначив аналітик. Наприкінці вересня мені сказали, що горизонт наблизився і що він не переживе жовтень. Так і сталося. двадцять шостого жовтня він помер. Перед цим за кілька днів у нього відмовило серце. Після цього він вже знаходився у палаті інтенсивної терапії, тобто в реанімації. О двадцятій нуль нуль у Путіна почалося погіршення. Викликали додаткову бригаду, проводили додаткові реанімаційні заходи. О двадцятій сорок він помер, заявив аналітик. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.